Була рятувальна експедиція. 5 людей зникли безвісті в місцевій системі печер. Вони повернулися ні з чим. Щось тут не так. Тіла просто так не зникають у повітрі. Я йду туди. Це буде сенсація. Усім хай, з вами Край, і сьогодні ми будемо грати в гру Crawl. Про спелеотуризм і про те, як спелеотуристи залізли кудись, де не треба, і їх з'їли. Або не з'їли, або вони щось з ними сталося, і ми в ролі репортера хочемо знайти їхні тіла в тій печері. Тож, погнали, ставте вподобайки і підписуйтесь. Так, і ось ми, наше тіло, і... Ух, йой! Хо-хо. Коротше, тут у нас симулятор спелеотуриста. Точніше, репортер, який поліз за спелеотуристами. У нас є ліхтарик, книжечка. А, ні, це мапа. Ага, це у нас мапа, значить, така от ці от кишки печерні. І у нас є фотоапарат. Ось, типу, я його взяв. Круто. І ми повземо в далекі далі. У мене якось швидше повзти. О, на shift. А, тут нам. А, тут нам кажуть, типу, жовте ми, жовта точка, це куди треба піти і зробити фото. Understand? Ну капець, взагалі, от цей спелеотуризм — це така жесть. Опа. Так, отак зробити і зробити фото. А, і ми ще маємо проявити фотографію. І маємо зарядити. Йой, це ж так довго. Так, а тут щось цінне було. Можна залутати? Ні, не можна. Так, по мапі нам куди треба? По мапі треба просто вперед, напевно, йти. Ну, давай і пусти. О, у нас тут була міні-розвилочка, але все рівно вона привела в одну велику кишку. А, якщо я буду занадто довго швидко повзти, я змучуся. Не мигай, хлопче. <laughs> Ліхтарик, звісно, тут класний. Давай. Тут в цих печерах так повертати складно. Во. Все, виліз. Взагалі, от особисто я, от в такі місця, от в такі місця, от цей спелеотуризм, я ніколи не піду. А якщо хто не знає, що таке спелеотуризм, це, коротше, коли людина, значить, добровільно спускається в якусь печеру, жопу світу, де фактично неможливо ніяк нормально пройти, і вона починає там просто ходити і бродити. Який би тут маршрут піти? Ну, давайте зверху, от зараз нам треба повернути направо. Тако, спелеотуризм, він, по-перше, дуже тісний, жахливий. Що він? Якщо щось вас атакує, типу, ліхтарик цього, світло фотіка зможе це відлякати. Якого буя? В реальності... Плюх. Ну, коротше. От спелеотуризм — це коли люди лізуть в такі печери. Коли люди лізуть в такі вузькі печери, їм це, типу, подобається. Що я ні за що не повірю, але вже що маємо. І значить, от в таких тісних печерах вони повзають, їм це, коротше, кайф. Особисто я ніколи б в таке не пішов би. Хто це? <laughs> Яка тварь страшна. Особисто я б в таке ніколи не пішов би. Хоча, ні, може раз би спробував. Але це дуже небезпечно, і для цього треба дуже добре готуватися, щоб от не встряти. Бо дуже багато є історій, коли люди встрівали і вже не могли вийти. Неодноразові випадки. Так, і там то... Що це було таке? Нічого не видно. От марно фотканув. Ну таке. Розвилочка, а куди нам треба?
Що за руку крюк з нами ходить? Так, треба вперед, коротше. Сюди ж треба? Так, сюди. Де ти? Ой, я не туди пішов, мені треба де обходити. А якось можна назад? Бляха, не можна назад. Стоп. А це куди? <laughs> Я запутався. Ага. Просто вперед. Просто тихенько будемо лізти вперед. Ну, коротше, багато історій є про спелеотуризм, що він, ну, небезпечний. І також, на диво, одна з перших кріпіпаст, ну, цих хорорних історій, була про спелеотуризм. Я її спробую коротко розказати по пам'яті. Ну, коротше. Історія називається Тед Спелео. Історія називається Тед Спелеолог. Якщо хтось хоче сам знайти, то може, швидше всього, на Ютубі вже є такий детальний нормальний переказ, то, ну, ви спокійно можете знайти, навіть, здається, на українській мові є. Ну, коротше, історія там така, що один чоловік, ну, Тед, вів свій, коротше, блог про спелеотуризм. І він одного дня натрапив, ну, все біля дому, на печеру. І там він побачив маленький отвір в стіні, з якого... Ой, кусок людини. З якого дув вітер. Тобто там, типу, був кудись прохід і можна було кудись далі йти. І аналогічно... Боже мій. Урод. Рукастий. І аналогічно, що він захотів дізнатися, що там. Але дирка була занадто маленька, щоб пролізти. Тому прийшла думка, що треба, типа, копати, там, розбити дирку і подивитися, що там є. Бо там явно був кудись прохід і щось цікаве. Тож, коротше, він взяв і вже на наступний день зі своїм другом вони взяли свердло і почали бурити. І от поки вони бурили, з ними ставалося всяке різне. Так. Бляха-муха. А, я не перезарядив фотик. І ними сталося всяке різне. От. Одного дня вони взяли з собою собаку, яка дуже по-дивному ставилась до того проходу, який вони розбивали. І нарешті, як тільки вони змогли там хоча б чуть-чуть розбити, що можна було, ну, більш-менш пролізти, то вони там, в тому проході, Я чув тебе. То там, в тому проході, вони змогли сфоткати, ну не сфоткати, а замалювати якийсь дивний символ. І щоб дізнатися, що цей символ значить, вони тільки запросили ще одного свого колегу, який вже зміг, ну, перший туди пролізти в кінець. Там в один момент, ну, щось сталося. Той вибіг весь в царапах, той їхній друг. І, коротше, не захотів вертатися в печеру. І обірвав з ними зв'язки. Коли ж головний герой там побував, ну, аналогічно його щось дуже сильно налякало. І він... О, ми тут близько до точки. Ні, не мапа. Аналогічно, що Стоп, ми туди повзали? Ні, не туди. Ні, аналогічно, коротше, колегу аналогічно щось дуже сильно налякало. Ой. Привіт. І, коротше, аналогічно колегу щось налякало, і він... О, Теда налякало, і він, коротше, втік. І коли він вже тікав, то мотузка, по якій він мав вилізати, вона фактично обірвала... Він, типу, почав вилізати по мотузці, і вона обірвалася. Вона перше його дуже довго тримала, що він не міг нормально вилізти. А потім вона обірвалася так, наче хтось її... Ну, не обірвалася, як це сказати. Типу, хтось відпустив її. Во. І він ж там дуже довго потім не виходив на зв'язок. І в один момент він написав, що він знову зв'язався зі своїм тим колегом, і вони вирішили всі троє, ну, Тед, друг і той друг, який знає символи всякі, що вони знову підуть туди. І вони пішли. І далі ніякого послання, нічого не пішло опісля. Ну і, звісно, може, криво косо розказав цю історію, але, ну, насправді, навіть коли я зараз її згадую, то вона доволі страшна. Ще й звук ліхтарика просто жесть. Мати рідна. Отаке чмирло живе в печері і не дає людям нормально повзати. А ще, до речі, дивно, що там, де черепи були, ми в якійсь в крові були чи в чому. Жесть, коротше. То нам, до речі, лишилось дві фотки всього зробити для сенсаційної газети. Та й буде. О, тут неподалік є фото, тільки куди треба пролізти. О, так, правильний напрямок. Напевно. Можливо. <laughs> А, і до речі, що я ще хотів би вам... Ой, я не туди пішов. Бляха-муха. Треба буде обходити, типу, там зверху і потім вниз.
А ще я хотів сказати, ще, додатково. Чому я захотів пограти взагалі якийсь лівий горор, де там моє тіло? В лівий горор якийсь. А тому що от в ці горори такі маленькі, на там годинку, навіть менше часу, вони от добре підходять під тип відео, типу, ну, одна гра на одне відео. І в принципі можна іноді таке за... Ой, він мене куснув, у мене кров з'явилась. І, типу, такі горори можна іноді собі записувати і всього, лякатися. <laughs> Це не якась велика гра, і часто в таких горорах зустрічаються цікаві ідеї. От, наприклад, це от про спелеотуризм, який мене дуже лякає, ще й з моєю трішечки клаустрофобією. Звісно, моя клаустрофобія не переважає страх цього висоти і арахнофобію. Блін, цей ліхтарик з цим противним звуком. Та блін, я знову не в ту сторону пішов. Бляха-муха. Чорт. Я ж фотканув. Курва. У мене щось мало хп, походу. Але я фотканув, воно ж. Бляха-муха. Мапа. Так, треба зараз наліво. Правильно пішов? Та фака макака. <laughs> Та блін. Та куди я знову пішов? Муха. Не розуміюся я в цих пещерах. Мені здається, тут цих істот є не одна штука. Тільки навіщо я знову не туди пішов? Та боже ти мій, та скільки можна? Просто вперед, ну вперед, треба. Пішов в жопу. Во, нарешті, ти турист, бляха-муха, твоє сховане тіло. Остання фотка лишилася, і я фіг знає, де вона. Ну я ж фоткаю! Бляха-муха. Ясно, поки ти фоткаєш, поки ти щось робиш, не можна фоткати.
Воно може бути тільки там. Значить, поповзли. Бе, щось біля трупа попусти. Бляха-муха. Ти ні що не розумієш, де право, де ліво. Жесть, коротше. Просто кудись буду повзти. Бляха-муха. Страшно. Йди в пень. Мені здається, для сенсації не треба стільки фото. У мене купа фото цього монстра. Ну, по логіці воно там має бути десь останнє фото, в червоній зоні. А як туди дійти? Воно ж все тут закінцьовано, замагічено. Ти куди? <laughs> Через мене пішов. Я пішов був туди, а давай я піду. Іди в жопу. Так не хочеться просрати насправді. Ой, тут ще й вода, цьому чуваку, напевно, дуже холодно зараз. Ось він, бідолага.
Більше ніхто не наважився заходити в цю печеру. Через деякий час після зникнення самотнього журналіста печера була остаточно запечатаною тією ж компанією, яка все це почала. Нехай він, зниклі безвісті і жахи, що ховаються в цій печері, спочивають у вічному спокої.